Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Хочу показати вам, що буде зі знижками в АТБ з 10 по 16 грудня при оплаті карткою АТБ. Ось така сметана молокія 20% жирності, 370 грамів. З акційною ціною буде за 49,50. Сир кисломолочний біло 5% жирності в упаковочці 200 грамів. Акційна ціна 34. Майонез від своєї лінії для дітей 67% жирності, 160 грамів. З акційною ціною буде за 25 гривень. Вермішель швидкого приготування від торгової марки «Розумний вибір». Смак курка, є гостра і не гостра, вага 60 грамів. Акційна ціна буде 6 гривень та 20 копійок. Фруктові чипси є яблучні, а є апельсинові. Вага в упаковочці 40 грамів. Акційна ціна 37,70. Холодний чай від своєї лінії зі смаком лимону об'ємом 500 мл буде коштувати 15 гривень та 20 копійок при оплаті карткою АТБ. Печиво цукрове лагода від торгової марки «День у день» вагою 180 грамів. Акційна ціна буде 18,50 з ароматом пряженого молока. Молоко згущене, незбиране з цукром від своєї лінії 440 грамів. Акційна ціна буде 54 гривні. Фруктові чипси кокосові 20 грамів в упаковочці. Акційна ціна 37,70. Ось такі маршмеллоу від своєї лінії Фруктель Мікс. Такі як дольки фруктів. Вага 200 грамів. Акційна ціна буде 48 гривень. Фарш з лосося. Рибний харчовий заморожений. Вага 500 грамів. Ціна за ось такий брикет буде 56 гривень. Торгова марка Веладіс. Чай від торгової марки Мінутка, чорний, пакетований, 100 пакетиків за 48,50. Акційна ціна також буде на ось таку пасту. Крем креветка. Паста з кальмаром та креветкою. 160 грамів. Це є торгова марка «Водний світ». Акційна ціна 38 гривень. Елементи живлення, батарейки. В упаковочці 6 штук. Акційна ціна буде 97 гривень.
Мило косметичне тверде з екстрактом орхідеї або перлин від своєї лінії вагою 140 грамів, будь-яке за 20 гривень. Дезодоранти Арко спреї чоловічі 150 мл 68 гривень. Також від Арко ще будуть кулькові дезодоранти для чоловіків з акційною ціною 53 гривні. Аромати є на вибір, об'єм класично, стандартно 50 мл. Для діток підгузки трусиками Міні-Бі. До речі, хто брав для своїх діток, залишайте відгуки, як вони вам сподобались, не сподобалися, вартують своїх грошей чи ні. Ціна 226 гривень. І ще є від Міні-Бі підгузки, <laughs> просто підгузки, не трусики, а звичайні підгузки. От, розміри є різні на вибір, акційна ціна буде 300 гривень. Четвірка 44 штуки, п'ятірка 40 штук. Ще подивимось з вами, багато дуже приїхало цікавих новинок. Скоренько подивимось, що є. Креветки в заливці. Водний світ. 140 гривень та 20 копійок, 150 грамів. Такий коктейль з морепродуктів з соусом для салату. Повністю готові до вживання 180 грамів, 110 гривень. Такі морепродукти у соусі для пасти. О, ви знаєте, що цікаве? Тобто ось цей пакетик можна дати до салату, тут вже є заправка і все. А ось такий варіант морепродукти в пасту. Приготували пасту, висипали туди і вже маєте готову вечерю чи обід. Ціна 126,50 за 180 грамів, поки на них немає акцій. Ціни не акційні. Сьомга філе шматочками холодного копчення. Воно йде на шкірці 200 грамів, 165,70. Тобто це один шматочок. Чайне асорті Ловаре 94 гривні 24 пакетики. Але тут є 4 смаки в одній пачечці. І є з різними смаками. Бачите, дуже схоже упакування, але смаки тут будуть різні. Чай чорний, байховий, цейлонський, 25 пакетів, 60 гривень та 70 копійок. Пельмені від торгової марки «Ласунка» з яловичиною та солодковершковим маслом. 600 грамів, 172 гривні. Гіоза від торгової марки «Вічі». Ціна 184,80 за 400 грамів. І ще є новинка галушки від торгової марки «Левада» із м'ясом. 800 грамів за 121 гривню.
Сметана щоденний збір 15% жирності 28,50 за 200 грамів. Крекер від торгової марки День у день зі смаком сиром чеддер. Акційна ціна 23 гривні та 70 копійок 190 грамів. Вони є різної форми. Такі пряники у молочному шоколаді за 126 гривень 400 грамів. До речі, на них буде акція вже з 10 грудня. Хто не бачив, я вам прикріплю в кінці відео посилання на огляд нових акцій. Це вже є анонс на наступний тиждень. І ці акції, що стартують 10-го, вони будуть аж по 1 січня 26-го року. Такі цукерочки від торгової марки Рошен 26,70 за 100 грамів. Я їх пробувала, можу вам сказати, що всередині вони такі, як желейні, а оболонка в них шоколадна. Такий варіант. І вафельні цукерочки. Є кокосовий смак, є такі звичайні. Бачите, два варіанти. 27,47 за 100 грамів. Торгова марка Рошен. Печиво вагове «Житомирські ласощі». Сирне в загорці цукрове. Цікавий варіант, так воно солодке чи солоне. Хто вже куштував, напишіть, солодке чи солоне. 16 гривень 35 копійок за 100 грамів. Томати в'ялені, господарочка в олії 300 грамів, 129 гривень. Щиро дякую тим, хто додивився відео до кінця. Писали мені в коментарях, чи я навмисне обриваю <laughs> репортаж, чи як, чи що. Чесно, не навмисно, просто знімаю, а потім можу ще щось цікавеньке побачити. Тому навіть не знаю, коли з вами прощатися. Тому якось воно так виходить. Але знайте, що для мене дуже цінна ваша увага. Дуже приємно, що ви коментуєте, залишаєте свої відгуки, враження, рекомендації. Дуже мені це все цікаво, цінно, тому так, ще раз вам щиро за це дякую. Бачите, от побачила біскоті, вже попрощалася і вже якби не пасує вам про це біскоті розказувати. Та? Печиво біскотті мікс, три смаки, 104 гривні за 355 грамів в коробочці. Прикольно так вже запаковано. Можна навіть до чаю взяти, якщо кудись ідеш. 93 гривні і 20 копійок за 350 грамів. Абрічелла. От. Ну що ж, тепер знову <laughs> папа. Я не бачите, як вийшло. На прикладі вам показала, чому воно іменно ось так. Тому заставочку таку ставлю кожного разу. Що дякую за перегляд і до зустрічі. Якось так, любі друзі. Дякую, що ви зі мною. Ще побачимося.